Привіт! Пригадай, як мене звуть? Допоможи знайти мені друзів такої форми, як я. Знайди, який з цих предметів схожий на квадрат. А який предмет тут квадратної форми? А тут? Одного разу із однієї книги загубились усі-усі квадрати та кубики. Давай повернемо їх до книги. Спробуємо спочатку повернути до книги квадрат. Здається, вийшло. Подивись, вона щільно закрилась. А тепер спробуємо повернути до книги кубик. Ой, подивись, щось не виходить, не закривається книга. Як ти думаєш, чому? А це тому, що кубик – об'ємна фігура. Подивись. А квадрат – плоска фігура. Давай з'ясуємо, які з друзів квадрата були об'ємними, а які плоскими. Подушка об'ємна чи плоска? Ну, звичайно, об'ємна. А дорожній знак? Плоский. А тепер пошукай у своїй кімнаті плоскі та об'ємні предмети. Гра з цеглинками. Поклади на долоньки цеглинки і спробуй так походити. Спробуй підняти руки вище і нижче. А тепер руки вперед і спробуй підняти їх вгору, а потім опустити вниз. Спробуй поприсідати і нахилитись вперед. Поклади цеглинку на голову і спробуй так походити. Поприсідати. Поклади цеглинку на голову і на кожну долоньку. І повтори всі вправи спочатку. Здається, час відпочивати. Бувай!